Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Ну а просто зараз привітаюся з нашим наступним співрозмовником. Це є Андрій Веселовський, надзвичайний і повноважний посол і радник директора Національного інституту стратегічних досліджень. Мої вітання, доброго дня.
Доброго дня, пане Олеже.
Отже, Кая Каллас, про яку я згадував, вона говорить про те, що, нагадаємо просто для аудиторії, це є верховна представниця Є С з питань закордонних справ і політики безпеки. Вона говорить про те, що ну наразі має бути координація спільних дій. Вона має намір скликати зустріч європейських міністрів закордонних справ для обговорення наступних кроків через заплановані переговори Трампа і Путіна. Ну і так як я вже сказав, ключова теза – це ем, координація ем, зусиль, координація теж, я б сказав так, мотивів, на яких залежить Україні, на яких залежить європейським країнам перед тим, як Трамп зустрінеться із Путіним. Як ви оцінюєте, наскільки ось ці рухи дипломатичні, те, що ми зараз спостерігаємо, може або матиме, точніше, вплив на переговори в п'ятницю?
Важливо зазначити, важливо це для України зазначити і для, для того, щоб це знали громадяни наші, що Європейський Союз дуже активно і різнобічно в, залучається до переговорного процесу між Україною, Сполученими Штатами і Російською Федерацією. Виступаючи на боці України, але не просто виступаючи на боці України, не просто підтримуючи її, але й творячи свої власні ідеї, свої власні меседжі і спробуючи використовувати ті важелі, які він має, для того, щоб вплинути на більш проукраїнську позицію американської сторони. Як це робиться? Ну, ми щойно чули про те, що Кая Каллас, керівник зовнішньої політики Європейського Союзу, скликає зустріч міністрів. Вона відбудеться сьогодні о четвертій годині за європейським часом після, після обіду, і е, в ній беруть участь всі міністри е, країн Європейського Союзу. Туди запрошений також і міністр е, е, Андрій Сибіга. Як заводиться на таких зустрічах, Кая Каллас висуває основні тези, і потім вони обговорюються, і потім приймається якесь, ви, як би сказати, формулюється якась спільна думка. Це не означає, що всі міністри висловляться аналогічно. У кожного можуть бути свої якісь акценти, але суть в тому, що в результаті ми матимемо більш-менш консолідовану позицію. Ця консолідована позиція, безперечно, впливатиме на позицію Сполучених Штатів. Насамперед тому, що Європейський Союз – це є найбільший торговельний партнер США, і щойно укладена угода про тарифи і про майбутні параметри торгівлі, вона ще не покладена на папір. Таким чином, вона, вона в цілому вона погоджена, але вона не, не підписана, так би мовити, всіма учасниками. З одного боку всі двадцять сім країн, з другого боку Сполучені Штати, Європейська комісія. А отже, це певний важіль. З другого боку, ми бачимо, що зараз в складі Європейського Союзу виділилася абсолютно чітка група лідерів, важковаговиків і активістів, які е, просувають, скажімо так, е, тезу про необхідність, не, не можливість, а необхідність підтримувати позицію України. Е, насамперед це Німеччина, Франція, Польща, до неї, до них приєдналися Італія, останнім часом Іспанія, а також всі північні країни, це ми знаємо Балтія і скандинавські держави. Цього вже немало. Під впливом цих держав значної еволюції зазнала позиція Австрії, позиція Нідерландів і, так би мовити, решта до, до, доєднується. Чехія дуже активна в цьому теж. Таким чином, цей європейський, загальноєвропейський квазіконсенсус, він є впливовим фактором в міжнародній політиці в цілому. До нього прислухаються і решта країн Азії, Африка, Латинська Америка, бо у них теж торговельні, і не тільки торговельні, і гуманітарні відносини з цим об'єднанням. Отже, ми маємо дуже-дуже союзника. Правда, цей союзник не буде робити нічого для України, якщо Україна не буде робити сама для себе. Сьогодні в Києві перебуває міністр закордонних справ Чехії, пан Ліпавський, один з наших найбільших, так би мовити, друзів. Він сказав наступне і на цьому наголосив. Україні допомагатимемо в тому випадку, якщо вона не просто продовжуватиме, а активізуватиме, пришвидшуватиме реформи. Це очевидний натяк на е, ту ситуацію, яка склалася у нас е, пару тижнів тому, коли раптово е, поставили під питання автономність і незалежність е, головних антикорупційних органів НАБУ і САП. Потім ця ситуація була відіграна назад. Офіс президента і Верховна Рада прийняли належні рішення.
відбулося повернення цієї незалежності, але сам факт вкрай занепокоїв європейців. І тому, будемо говорити відверто, наша незалежність, наш суверенітет, наше мирне майбутнє в прямому сенсі цього слова залежить від того, як ми боремося з корупцією. Якщо ми цього не будемо робити, європе, європейці допомагати нам не будуть. А європейці допомагати нам не будуть, Трамп буде більш а, схильним слухати те, що кажуть з Москви, ніж те, що кажуть з Брюсселю.
Ну так, тут, бачите, ви слушні речі говорите, аби це не було, знаєте, таким перекладанням відповідальності на когось іншого, на когось третього. Зрештою, передовсім нам <laughs> залежить на наших публічних діях і на нашій послідовній політиці. В цій всій парадигмі ви слушно говорите про внутрішні виклики, та, але мені видається, що якщо ми дивимося на те, як зараз виглядає ось цей такий порядок денний, ось це тло перед підготовкою, перед, даруйте, зустріччю Путін-Трамп на Алясці, бракує одного елементу. Я поясню, про що йдеться. Ми чуємо позицію Джорджії Мелоні, ми чуємо, про що говорить Дональд Туск, Фрідріх Мерц, зрештою Еммануель Макрон і е, та сама Кая Каллас, про яку я говорив. Ми чуємо позицію американців, ми чуємо, про що говорять з Києва. Натомість ми нічого не чуємо з Пекіну, але це не означає, що вони не є інтересантами в цій історії і що їм не залежить на тому, як поточиться і чим закінчиться та зустріч на Алясці, правда?
Я з вами згоден, ми нібито забули про Пекін, але насправді на цьому етапі, очевидно, Пекін ще не вступає в гру. Те, що відбудеться на Алясці п'ятнадцятого серпня, за всієї важливості цієї зустрічі, буде лише визначенням основних меж подальших розмов і подальших домовленостей. Тобто, наприклад, ось цю, ось цієї теми ми не торкаємося, а цю тему ми обговорюємо. Ну, це вже ми дізнаємося про це шістнадцятого серпня. Далі, після того, як будуть досягнуті певні домовленості п'ятнадцятого серпня, такі джентльменські, будемо так говорити, без урочистих підписань чогось, крім, ну, умовно спільної якоїсь заяви чи спільної декларації. А лише після цього може розпочатися серйозна робота над тим, як це все зафіксувати в майбутніх серйозних важливих документах. Про мирний договір навіть і розмовляти поки що рано.
Адже про що, власне, йдеться? Йдеться про те, що попереду – віз чи кінь. Україна вважає, європейці так вважають, багато політиків в світі так вважають, що насамперед повинно бути припинення вогню. Більше того, це попередня а, позиція президента Трампа. Припинення вогню, після чого ми починаємо домовлятися про те, як втілювати шлях до миру. Російська Федерація залізно стоїть на протилежному. Ні, ми далі б'ємо, бомбардуємо, руйнуємо, а в цей час тривають переговори, і вони можуть тривати скільки завгодно, аж поки ми не захопимо все, що ми хочемо захопити. А хочуть вони всю Україну. Е, чи може тут втрутитися Китай, чи може бути тут якась його е, позиція? Все залежить від того, як він оцінює економіку Російської Федерації. Якщо ця економіка дійсно на, е, так би мовити, на межі зупинки, е, якщо ця економіка в загрозливому стані, якщо е, цей загрозливий стан може викликати соціальне незадоволення і е, збурення в російському суспільстві, то е, Китаєві такий розвиток не потрібен. Їм потрібна дійна корова, яку вони доять успішно вже багато років, і з кожним роком все більше і більше, скоро вже почнуть і м'ясо відрізати з живої корови. І е, корова, яка здохне, їх це <laughs> не, не, не зацікавлює. Але якщо Росія в достатньо міцному стані може продовжувати потихеньку воювати і при цьому не втратити, так би мовити, своєї, е, своїх донорських якостей для китайської економіки, то чому би ні? Якщо Росія здатна й далі продавати нафту з великим дисконтом, у великих кількостях, а якщо Росія далі е, дозволяє е, китайському ринкові завойовувати всі можливі ніші, від автомобілів починаючи до кулькових ручок, до платтів і до, до телефонів закінчуючи, то чому ні? Е, тому е, мені здається, що на цьому етапі Китай буде вичікувати і буде е, слідкувати уважно за тим, наскільки е, потужним буде е, тиск е, Сполучених Штатів. Якщо тиск Сполучених Штатів, якщо позиція президента Трампа буде серйозно обґрунтована, добре прокомунікована і доповнена демонстрацією тих кроків, які він здійснить надалі, наприклад, додаткові санкції, наприклад, арешти кораблів, які плавають під невизначеними прапорами з недипломованими капітанами і так далі, і так далі. То багато чого можна.
фінансові вторинні санкції. Якщо все це буде навалено на Російську Федерацію і по-серйозному, то, безперечно, Китай підкаже Владимиру Путіну другого вересня під час зустрічі в Пекіні, що, мабуть, треба зупинятися. А якщо ж це буде просто між собою, де два старі дядьки поп'ють лимонаду або чогось міцнішого, поплескають один одного по плечу і роз'їдуться на цьому, ну то тоді зовсім інша ситуація. Тоді Китай з задоволенням продовжуватиме брати участь в цій грі. Згадаємо, як Трамп свого часу зустрічався з Кім Чен Іном. Скільки було галасу, скільки було преси, скільки було проривних, так би мовити, елементів. І, і тисли руки, і посміхалися, і, і, і компліменти говорили. Далі що? А далі нічого. Кім Чен Ин продовжив е, розробляти ядерну зброю, е, досконалювати її, а останнім часом просто бере найновіші досягнення у русських і втілює їх в життя. Його ракети вже долітають до Гавайських островів, залишилось ще пару років, і Лос-Анджелес теж буде під прицілом. Отже, тому Китай і спостерігає, а поки що в цій грі участі не бере. Тим часом купує кукурудзу в Україні за нормальну, прийнятну для нього ціну.
Якщо говорити про очікування, ну їх насправді є багато, і це, це природня абсолютно історія, тому що ну не кожен день відбувається подібного характеру, подібного роду зустрічі, і тут є оцінка і публічна, і те, про що пишуть коментатори, західні медіа, деякі з них я вже згадував, тут посилався на них в попередніх частинах нашого етеру. Є натомість очікування і офіційного Києва, ну бо мені видається, що там те, про що говорить пані посол України в Сполучених Штатах, можна вважати за частину певної офіційної позиції. Вона переконана, що Дональд Трамп говоритиме з Владимиром Путіним з позиції сили. Напередодні ввечері вона про це сказала в етері телеканалу ей бі сі News, тримала в руці українську конституцію, говорила, що всі відповіді на питання щодо територіальних поступок містяться в тому документі, тобто в українській е, конституції. Та е, разом з тим, е, якщо говорити Про, про характер цієї зустрічі, що саме впливатиме на, на, на клімат, на те, в якій манері говоритимуть Трамп і Путін, тому що там одна справа, те, що я вже сказав, те, як це оцінюють коментатори чи навіть офіційні особи, інша справа – це місце зустрічі, і тут теж, мені видається, це ну, певний такий аванс для Владимира Путіна, тому що це не Техас, це не Нью-Йорк, це Аляска.
Аляска далеко, менше людей, легше організувати безпеку і недалеко летіти русським, які бояться кудись летіти в цій ситуації. Тому Росія прийняла це місце. Для Трампа це теж корисне, хороше місце. Він хоче видобувати нафту на Алясці. А половина, ні, дві третини громадян Аляски кажуть, ні, не треба. Тому що е, наша екологія, а це наше основне багатство, від цього постраждає. Тобто Аляска – це в багатьох сенсах дуже такий демонстративний, хороший крок для, для президента Трампа. Е, також це можливість втекти від домашніх проблем. В Нью-Йорку, Вашингтоні, в Техасі, будь-де, там на, на материку, е, його переслідує кілька серйозних внутрішньополітичних питань. І серед них одне з найголовніших – це його залучення до мережі, до кримінальної мережі мільярдера-злочинця Епстіна, який покінчив життя самогубством. І серед них це також незадоволення фермерів і значної кількості, скажімо так, небагатих американців останніми діями Трампа, боротьба проти нелегальної міграції і боротьба проти підви... і боротьба з підвищенням цін на, на бензин, на первинні продукти, на медичне обслуговування. Ця боротьба нічого не дає. Тобто втеча в Аляску – це зручно. Щодо заяви пані посла Маркарової, звичайно, це наша, е, сказати, мрія. Е, і ми би хотіли, щоб Трамп е, говорив з Путіним з позиції сили. І щоб він це доводив конкретними е, е, проектами своїх рішень, які він повідомить співрозмовнику. Чи буде так? Е, в останню хвилину на таку людину, як Трамп, завжди діють кілька найближчих його співробітників. Ми не знаємо точку зору найближчої для нього людини, а, кажуть, що це Меланія, і ми не знаємо е, точку зору другої найбільш е, впливової людини, це Сьюзен Волтс, це е, Уайлз, даруйте, е, це керівник його фактично офісу. Е, ті люди, які говорять публічно, які є політиками, віце-президент Венс, державний секретар Рубіо, провідні сенатори, вони говорять доволі обнадійливі для України слова. Вони говорять в унісон з пані Маркаровою. Ну, власне, хто з ким говорить в унісон, це питання. Чи вона повторює їх, чи вони прислухаються до аргументації української сторони, і цю аргументацію прекрасно викладає в Вашингтоні посол Маркарова. Багато що може залежати, безперечно, і від самого Трампа. Людина примхлива, людина розманіжена, людина фактично сп'янена власними демонстративними успіхами, людина, яка себе вважає володарем не тільки Сполучених Штатів, але й світу, у всякому разі, тим, хто вказує, що кому, як і де робити. Якщо досвідчений кагебіст Путін зуміє скористатися цим марнославством, що аж ллється по завінці, то це доволі небезпечний варіант. Але і багато хто в Україні, багато оглядачів, політиків кажуть, зустріч на Алясці небезпечна, та звичайно небезпечна. Але без зустрічі е, Трампа з Путіним хіба буде безпечніше? Хіба безпечніше це в тій ситуації, коли е, сьогодні про... читаємо, що русські захопили на Донбасі село Шевченкове, а біля села, село Шевченко. А біля села Шевченко знаходиться найбільше родовище літію в Україні. Хіба це безпечно? Ні, небезпечно. І е, таких е, повідомлень може бути багато. Е, наша, не те, що надія, а наші сподівання і наші зусилля повинні бути спрямовані на те, щоб американська сторона розмовляла з Росією. Американська сторона зараз єдиний чинник, який може, якщо не зупинити, то принаймні пригальмувати або трошки залякати Російську Федерацію. Нам треба сподіватися, що слова пані Маркарової будуть справедливими і що вони справдяться.
Ну, тут у нас буквально хвилина лишається, я попрошу, може, про лаконічнішу відповідь, але все ж таки, якщо ми говоримо про очікування Дональда Трампа і про його плани, та ви говорите про, там, було інше слово, але я вжию таке, марнославство, та, я просто не пригадаю, яку дефініцію ви вжили. Ем, він прагне закінчити війну в будь-який спосіб, головне, щоб це було за його участі, за його каденції, за, ну, за його безпосередньої ролі, та? Але чи можемо ми, в принципі, говорити в такому разі про закінчення війни? Ну, бо Війна або закінчується, або вона триває надалі в стадії заморозки, відкладання і так далі. Але це не означає, що вона закінчена. Ну то з чим ми зрештою маємо справу? Буквально хвилина.
п'ятнадцятого серпня війна не закінчується, п'ятнадцятого серпня в кращому випадку досягається домовленість про е, тимчасове припинення бойових дій. І то невідомо, чи повноцінне, чи тільки в, умовно на повітрі і на морі, що погано, нам потрібно повноцінне. Е, після цього, а це не буде е, премія е, Трампові, це не буде вирішення чогось. І тому з цього боку Нобелівська премія йому не світить. І тому Трамп, навіть досягши цієї домовленості, в подальшому змушений буде намагатися її доводити до логічного завершення, а саме до створення механізму слідкування за цим припиненням вогню, до посилення своїх позицій в Російській Федерації в економічній сфері і так далі, і так далі. Тобто рух, який почнеться п'ятнадцятого, якщо він почнеться в правильному напрямку, він таки доведе до якогось більш-менш мирного результату. Але це буде через багато місяців.
Угу. Я вам дуже вдячний за аналіз, за те, що знайшли час. Нагадаю, Андрій Веселовський з нами наживо, надзвичайний і повноважний посол, радник директора Національного інституту стратегічних досліджень. Коротка мить і далі інформаційний сервіс від Катерини Подольської, а потім продовжимо.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.